Всім доброго дня, друзі. Як кажуть, в таку погоду навіть не хочеться з хати виходити. В нас дощить з самого ранку. Ну і в принципі вночі дуже сильний був дощ, і це в нас ще до кінця тижня. Ну, коротко сказати, в нас взагалі кожного дня дощі. Я навіть і не знаю, чи цього року буде зернова культура чи ні, а якщо буде, то напевно дуже дорого. Так що я не знаю, потрібно буде на осінь після жнив запасатися зерном, тобто скуповувати, бо пізніше буде ціни просто захмарні. Ну що ж, що в мене сьогодні в планах? Буде у нас кроличка одна на забій. Насправді сказати, в таку погоду навіть не хочеться з хати виходити, а тут потрібно пустити кроличку на забій. Прихворіла вона в мене, друзі, я купував її, е, можна сказати, що осінню. Ну щось вона мені не ведеться, а саме ось ця кроличка. Чому вона не ведеться? По-перше, перші кривенята в неї були, повмирали всі, абсолютно всі. Зараз в неї коло щоки, в неї була така величезна гуля спухша. Я думав, що воно пройде, знаєте, може якесь ураження чи ще щось. Не проходить, ні, трошки зійшло воно, але все одно, бачите, ось тут, о, ось тут з тої гулі підійшло аж донизу ось сюди. В принципі, вона зараз на сьогоднішній день нічого абсолютно не їсть. <clears throat> Лише п'є водичку, я от комбікорм кидав, не хоче їсти. Я кидав травичку, вона теж не хоче їсти. Одне рішення, щоб вона не мучилася, просто пустити на м'ясо. Хочу, не хочу, але просто шкода, бо вона, в принципі, мучить. З такою кількістю, як в мене крилів, кожного дня якісь історії. Чесне слово, там десь кравиця витягнула за цицьку малесеньке кривеня, не встиг відігріти, загибло. Тут і хтось такий захмарний сидить, незрозуміло що, животик не здутий, не обісране. Теж взяв, відсадив, далі подивимося, що з нього вийде. Ну і в принципі ось цим всім малюкам треба зараз піти подавати трошки їсти ліцерні. Добре, що я вчора, в принципі, запасся. Привіз десять мішків, е, два мішка одразу дав, ну і вісім ще є. Коли в тебе, наприклад, п'ять кроликів, там десять, то не треба там нічого собі вигадувати, дав їсти зранку і ввечері, і все, і забувся, і там повигортав там раз на тиждень чи два рази на тиждень. Ну, коли в тебе дуже багато кроликів, ну я б не сказав, що вона аж прям-прям дуже так багато. Але все одно в кожну кліточку потрібно заглянути з самого ранку, подивитися, чи все добре, їсти понасипати. От, наприклад, зараз мені потрібно дати два мішка ліцерні, таких добре, знаєте, втрамбованих, щоб всім з цим подавати їсти. Особливо молодняку, який зараз починає підростати, вони дуже багато їдять. Я вам кажу, я от засипаю повну кормушку, буквально там е, з півгодини цієї кормушки вже немає. Тобто десь менше пів мішочка я тільки сиплю в одну кормушку, там де молодняк. І це добре. З одної сторони, те, що вони багато їдять, вони за одне і ростуть, поправляються, ростуть. Але з іншої сторони, Дуже багато йде ліцерні, дуже багато. Ну що, давайте зараз буду роздавати потихеньку все всім їсти. Вчора в мене в планах було на сьогоднішній день дуже багато чого зробити. Ну от, наприклад, взяти те саме повигортати від кроликів. Ну, в таку погоду як ти будеш вигортати? Все тече, все мокре. Ось така в мене зараз невелика кількість ліцерні, це з однієї сторони. І ось тут з другої. Ну, я думаю, що мені на декілька днів цього абсолютно вистачить. Ось тут у мене шкурка вже висушена, тільки потрібно зняти. Ось тут у мене дві, тобто підсихають. Дивіться, як гарно гризуть малюки, ні? Я тако люблю сидіти насправді годинами, просто спостерігати, нічого не робити. Тут я всередину кидаю, ось тут я кидаю цим кормушку, ну і там наступна кліточка, перегородка теж кидаю всередину. В принципі, кидаю в норму, нічого там вони не обсикають. З'їли, навіть її не вистачає, часами потрібно ще досипати. Ну що ж, пороздаваю своїм кроликам вже ліцер. Комусь всипав навіть комбікорму, щоб трошки швидше росли. Ліцерка ліцеркою, а комбікорм теж вони хочуть, друзі. Ось так, бачу, одна кроличка їсть, а вже кроленятко підбігло. Зараз вони будуть їсти. Ось ці поки що їдять саму ліцерку. Теж час від часу беруть, їдять комбікорм. Ну що, в принципі, я не буду весь процес показувати, як я розбираю кроличку. Вже пізніше покажу, що і як. Зараз ми, звичайно, живу вагу зважимо і пізніше подивимося тушка, скільки вийде. Походу, кролиця чувствує, що буде на забій. І так, вона важить нас три кілограми дев'ятсот тридцять грам. Подивимося, скільки тушка вийде. Не знаю, чи YouTube пропустить, чи не пропустить. Все, хай поки стикає. І пізніше, ну як пізніше, зараз через тридцять секунд буду починати розбирати. Скажу вам одне, що вона дуже конкретно похудала. Вона важила чотири з половиною, а ну, потрібно одразу було, напевно, ліквідувати ось цю кролицю, щоб не мучилась. Ну що ж, в принципі, я вже розібрав. І скажу вам, що я просто в шоці з цієї бургундії, тому що я цілий час бив віденську голубу, там набагато грубша шкіра, вона важча. А тут я забив повноцінну кролицю і шкіра, я не знаю, скільки вона буде важити, я ще, в принципі, не натягував. Ну, вона дуже тонесенька насправді. Ну що ж, подивимося, скільки заважить ця у нас тушка. М, да, друзі, в Бургундії дуже багато відходів виходить. На чисто вийшло два кілограма шістсот п'ять грам. Ну, дуже багато відходів насправді. Віденської голубої менше. Ну, це я вам кажу так, як я постійно бив, тобто на забій віденську голубу. Ну нічого. Так, це по факту я перший раз, друзі, забивав, тобто породу Бургундію, до цього я не бив. Е, що мені характерно хотілося би вам показати. Шкура, дивіться, вона дуже велика, ні?
Ну, по факту, по факту, вона й нічого не важить так сильно. Взяти віденську голубу, там буде шкурка, хай буде в половину менше, але вона буде більше важити, тому що там шкура грубша набагато і густіша. А тут вона тонесенька, ну хоча велика, дивіться. Ну, а по факту майже вона і нічого не важить, на превеликий жаль. Ну от бачите, друзі, фактично і все. Кролик проданий за триста п'ятдесят гривень. Тут у нас ціна трошки дешево, потрібно, звичайно, що піднімати. І для того я купив вакууматора, для того я купив і пакетики. Саме найцікавіше те, що я виставив там в групу, так, у нас є там підслухано городок. І <laughs> сусід хоче взяти, хоча він не знає, що я продаю. Ось так. Ось такий, в принципі, друзі, вийшов у мене відеоролик. В принципі, звільнив ще одну кліточку. Зараз що я буду робити? Зараз покидаю по групах, що продам тушку кролика. Якщо хтось забере, це буде дуже добре. Якщо ніхто не забере, возьму вакууматор, поставлю, завакуумірую і поставлю в холодильник. Так що дякую, хто переглядав. До побачення, друзі, та бережіть себе.